Всіх, друзі, АГРО-КРАЇНА Дніпро, хочу показати вам одне з замовлень нашого клієнта на місто Лохвиця, Полтавська область, Сергій. Клієнт, вам привіт. Сума замовлення п'ять тисяч двісті десять гривень. Давайте зараз все продивимося і ціни вам також назву по кожній запчастині. Ну, перше, це в нас помпа на ЮМЗ. Е, помпа йде з масльоночкою, є навіть колпачок, бачите, щоб не збити різьбу. І вона йде з чавунною крильчаткою. На що хочу звернути увагу, що крильчатка йде вровень з корпусом. Я знаю, що бувають помпи там, де вона як утоплена туди, ця крильчатка, і якщо для вас це важливо, це, будь ласка, майте на увазі, що у нас вони такі. Воно йде вровень. По ціні така помпа коштує дві тисячі триста дев'яносто, е, дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Далі ремінь, е, на вентилятор сто п'ятдесят гривень. Також по них є різні варіанти, е, по ціні, по якості. Далі ремкомплект на циліндр соти на навіску ЮМЗ, МТЗ, старий зразок поліуретан сто шістдесят гривень. Є також новий зразок. Є стандартні ремкомплекти, не, не поліуретан, вони коштують по шістдесят гривень. Далі йдемо. Це пильник на рульову тягу, силіконовий, червоний, є також ще гумові, але гумові кажуть на один сезон, а ці силіконові, ну, вроді би як не на один сезон, тому краще брати їх. Така гумка одна коштує шістдесят п'ять гривень, а звичайна, е, коштує, по-моєму, п'ятнадцять гривень. Тобто різниця декілька разів, але воно краще. Краще беріть їх. Е, далі <clears throat> в нас з'явилися нарешті ці гайки на стаканчик форсунки ЮМЗ. Не було їх десь місяць, і сам стаканчик форсунки саме латунь. Ціна його двісті гривень. Так, далі даємо ще прокладочку під помпу ЮМЗ, це пароніт, є також біконіт, він трошки товщий йде. Ну, кому як подобається більше, але по заводському йде саме пароніт. Далі, розкос юмзовський, вже неодноразово вам показував, він йде з трубою товстою посередині, так, кований винт, кована вилка, такий розкос коштує, зараз, зараз, тисяча триста дев'яносто гривень. Тому, друзі, будь ласка, є багато запчастинок, звертайтеся, замовляйте. І, будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал і на нашу Вайбер спільнотка, ссылка буде в описі. Я буду туди скидати фотки наших запчастин, наші, наші новинки і актуальні ціни. Вам буде там цікаво. Дякую.